Автопарк Запоріжжя з вами на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження. Це Subaru Outback 2013 року випуску в класному синьому кольорі, 2,5, газ, бензин, повний привід та коробочка автомат. Друзі, класний автомобіль з високим кліренсом, повноцінний класичний універсал на дуже гарній комплектації. По комплектації має камеру заднього огляду, повний привід, лінзовану оптику, повний електропривід сидінь водія та пасажира, повний електросклопакет, музика Harman Kardon з сабом, газик четвертого покоління, електростояночний тормоз, шкіряне мультикермо з підрульовими перемикачами, круїз, регулювання мультимедійки, 212 тисяч кілометрів пробігу, клімат-контроль, камера заднього огляду, підігріви сидінь, все працює, друзі, ніяких нарікань немає. Задній ряд сидінь регулюється по наклону, величезний багажник, чистий потолок, друзі, все в автомобілі працює, вколо затонований, дуже гарний по техніці. Сіли та поїхали. Як завжди, придбати можете у лізинг, кредит за готівку, як вам зручно. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.